Усім привіт! Сьогодні пропоную зайнятися практикою. Пам'ятаємо, програмування надзвичайно залежить від практики. Спробуємо використати всі наші знання, які ми отримали під час попередніх занять. А саме, використаємо if, використаємо switch, а також використаємо while. І не забуваємо про рандомні числа. Для того, щоб застосувати всі ці речі, пропоную написати гру стаканчики. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно продемонструвати користувачеві три стаканчики, після чого він обирає одного з них. Програма рандомно поміщає м'ячик в один з цих стаканчиків. І якщо гравець знайде цей стаканчик, тобто його вгадає, під яким знаходиться номером виграшний стаканчик, то в такому випадку в нас і буде визнаний переможець або навпаки програвший. Звісно ж, користувач може після цього всього повторити нашу гру. Давайте зробимо логіку з цієї програми на бумажці. Отже, що має відбуватися? Має в першу чергу бути поява трьох стаканчиків. Відповідно, у нас буде номер 1, номер 2, номер 3. Цю інформацію ми демонструємо користувачеві, а отже, виводимо її. Далі користувач має вказати номер стаканчика, в якому буде м'ячик. А оскільки він буде вже вгадувати стаканчик, коли є м'ячик, значить програма всередині, коли ми не бачимо цей процес, буде поміщати м'ячик десь в ці стаканчики. Отже, десь тут буде знаходитись м'ячик. Ми вкажемо, що це є програма ставить м'ячик. Як програма буде ставити м'ячик? Оскільки він має бути рандомно в одному з цих стаканчиків, ми кажемо, що це буде за допомогою поміщення, за допомогою rand. Далі, користувач обирає номер. Тобто ми вводимо номер стаканчика. Якщо у нас виходить, що ми вгадали номер, ми перемогли. Якщо не вгадали, ми програли. Отже, тут в нас буде відбуватися розгалуження. Вгадали, І не вгадали. Відповідно, це в нас є перемога або програш. Після цього всього ми запитуємо гравця, чи хоче він повторити гру. Тобто, незалежно від перемоги або програшу, у нас йде повтор гри. Повтор гри, знову ж таки, може бути на вибір гравця, і ми можемо запитати, чи він хоче цього, чи ні. Отже, ми кажемо повтор, і так само так, ні. Якщо так, звісно, ми маємо повернутися до нашого початку. Ось така приблизно буде логіка нашої програми. Спробуємо це все реалізувати. Отже, давайте дотримуватися порядку. Для того, щоб нам вивести стаканчики, потрібно скористатися методом cout. Пам'ятаємо, що cout він знаходиться в include iostream, отже, нам нічого підключати не потрібно. Виводимо інформацію. Пропоную виводити її таким чином. А стаканчик, зворотній слеш і нижнє підчіркування. Отже, зверніть увагу, що зворотній слеш ми ще використовували в перших уроках для демонстрації спеціального символу. Тому потрібно поставити їх два. Чому два? Бо перший зворотній слеш каже, що після нього буде йти спеціальний символ, і цей спеціальний символ якраз таки є ще один зворотній слеш. Знову ж таки, має бути поміщений другий стаканчик і поміщений третій стаканчик. Можна, звісно, їх робити більше, все залежить від вас. Кажемо, що наступний рядок буде йти з наступного. Наступний текст буде виведений з нового рядка. Отже, ми вивели. Програма має рандомно виставити десь м'ячик. Для того, щоб у нас був рандом, потрібно підключити бібліотеку ctime або timeh. Обираємо на свій розсуд. І пам'ятаємо, для того, щоб була програма дійсно рандомною, їй потрібно скинути час. Тобто ми кажемо srand Time 0. Наголошую, це все є робота з бібліотекою ctime. Далі. Значення у нас має десь зберігатися, тобто нам потрібно створити зміну. Оскільки зміна може бути невеликою, то достатньо використати short. Це в нас буде число комп'ютера. Тому ми кажемо cp number і буде рівне. Зараз ми робимо рандомне число. Нагадую, щоб створити рандомне число, нам потрібно використати бібліотеку rand, поділити на максимальне значення і додати одиницю. Тобто зараз всі наші числа будуть відсіюватися по трійку. Припустимо, у нас буде рандомне якесь число, нехай 5, 6, 7. І давайте хай 8. Якщо ми всі їх будемо ділити на 3, то в такому випадку у нас буде якийсь залишок. Залишок п'ятірки при діленні на трійку вийде двійка, 0, одиниця, знову двійка. Отже, щоб наші числа були від 1 до 3, адже у нас діапазон стаканчиків саме такий, до кожного з цих чисел до результату потрібно додати 1. І таким чином діапазон від 0 до 2 залишків перетворюється в діапазон 1, 3. Гаразд, ми отримали якесь рандомне число. Далі його необхідно перевіряти з нашим числом, яке веде користувач. Оскільки користувач має вводити це число, ми маємо його також створити. User number. Оскільки вводить користувач, то відповідно попросимо користувача ввести. Оскільки ми володіємо українською мовою, нам вигідно буде саме написати програму українською мовою. А для того, щоб написати програму українською мовою, ми маємо змінити нашу консоль. Ми вказуємо System, далі в дужках CP, CH, ой, CHCP стається. Код 11251 і в нас 0.
Отже, оберіть стаканчик від 1 до 3. Тобто оберіть номер стаканчика. Давайте перевіримо, чи в нас підключилась українська мова. Для цього запустимо програму. Звісно ж, краще тестувати програму під час розробки. Зробили якийсь пунктик, протестували, чи у вас все добре. Таким чином, ви будете бачити вже помилки на початку. Отже, дивимося, у нас вивело стаканчики, вивелася українською мова, значить все гаразд. І вводимо номер стаканчика. Гаразд. Ми отримали номер стаканчика. Ми можемо перевірити, чи цей номер збігається з номером, який обрав комп'ютер. Використаємо для цього if. Тобто ми скажемо, якщо номер користувача є рівний номеру комп'ютера, то в такому випадку наш гравець переміг. Отже, виводимо "ви перемогли". І, само собою, оскільки в нас є лише два варіанти, тобто в нас немає третього вибору, то ми кажемо else, тобто в іншому випадку ви програли. Ви програли. І сумний смайлик. Далі, що нам потрібно? Ми перевірили. Ми програли, ми перемогли, так? Припустимо, я вводжу число 3, я переміг. Давайте запустимо ще раз. Я вводжу число 2, я знову переміг. А раптом це гравець, ну тобто комп'ютер грає нечесно, і він намагається мене надурити. Тобто він хоче, щоб я, наприклад, декілька разів запустив, а потім вже, коли я піднімаю свою там умовну ставку, я буду програвати. Так? Тобто, невже я всі три рази вгадав? Як це можна перевірити? Звісно ж, ми можемо продемонструвати те, де знаходиться м'ячик. Як це можна зробити? Просто підняти ці всі м'ячики, так? Якщо в реальному житті.
Якщо ми будемо говорити про програму, ми можемо просто вивести замість номера, де був м'ячик, нулик, ну або буквочку О, а всі інші номера залишити порожніми. Отже, виходить так, якщо у нас стаканчик під номером 1 має в собі м'ячик, значить, там має бути О, все решта порожнє. Давайте скористаємось switch. Значить, у нас буде switch. Пам'ятаємо, тут ми вказуємо змінну, яку ми будемо звіряти з нашими запропонованими варіантами. Наша змінна cp number. Отже, перший кейс у нас буде йти по одиниці. Якщо м'ячик знаходиться в кейсі 1, то в такому випадку у нас має бути кейс 1 з м'ячиком, всі інші без. Пам'ятаємо, що кейс має закриватися ключовим словом break. Тобто break воно робить примусову зупинку. І коли у нас буде кейс 1 до кінця доведений, програма зупиниться. Якщо у нас в другому, то буде в другому. І пам'ятаємо, програма зупиниться, я мав на увазі саме switch зупиниться, а не буквально наша програма. Ось. Ми виводимо. Давайте перевіримо. Тобто, введемо якесь число 2. О, ми програли вже. Ха, який збіг. Коли ми були без показу, то ми постійно вигравали, а тут же програли. Але можна сказати, що наша програма вже дійсно працює. Що відбулося? Давайте подивимося на нашу схемку, по якій ми йшли. Ми вже зробили вивід інформації. Рандомний запис числа. Ввід нашого числа, в переміг, не переміг, і лишилося у нас повторити або ні. Коли ми використовували і вчилися використовувати цикли while і do-while, то пам'ятаю, ми говорили про те, що do-while як мінімум один раз виконує програму. Давайте скористаємося цим. Тобто ми маємо запустити нашу програму хоча б один раз, після чого користувач зіграє гру і визначить для себе, чи хоче він продовжити, чи ні. Що ж потрібно помістити в наш do-while?
Оскільки ми кожної гри будемо показувати йому наші стаканчики, кожної гри будемо рандомно обирати стаканчик, вводити номер і ось це все, то виходить, що нам потрібно буквально це все помістити в наш do-while. Нам немає сенсу поміщати в do-while скидання таймера і зміну консолі, тому що вони виконуються один раз. Отже, кажемо do-while і пам'ятаємо, має бути умова завершення. Давайте умову завершення ми створимо якусь зміну. Її можна створити один раз. Чому один раз? Тому що вона буде кожного разу в нас використовуватися, так, і немає сенсу змінювати. Тоді логічне питання. А чи потрібно нам створювати тут змінні user і CP number? Звісно, ні. Логічно, що нам же створити їх потрібно лише раз. Отже, їх також ми можемо винести за наш do-while. Оскільки, якщо ми залишимо його в do-while, то виходить, що вони кожного разу будуть по-новому створюватися. А навіщо нам кожного разу їх створювати, правда ж? Виходить, до їхнього списку ми можемо додати ще одну зміну. Цю зміну можна також зробити типу цілі числа, можна зробити символом, це вже як ваша душа бажає. Ну, вже давайте до компанії, щоб скоротити код, ми тут поставимо кому і також створимо тип цілого числа. Назвемо її exit, ну, тобто вихід. І пам'ятаємо, що для do-while нам буде не обов'язково її надати значення відразу, а можемо вже надати значення всередині самого циклу. Візьмемо, створимо запитання, чи хоче гравець повторити гру. Зіграти ще раз. Ну і один так, нулик ні. Припустимо, щоб це було кожен раз нового рядка. Та і тут можна теж додати новий рядок. І відповідно отримуємо від користувача інформацію і напишемо. Якщо у нас змінна буде не 0, тобто ми кажемо, поки наша зміна вихід не є нулем, продовжувати гру, повторювати. Ось так. Ну що ж, запустимо, перевіримо. Оберіть номер стаканчика. 3. Я програв. Сумно, спробую ще раз. Зіграю і оберу номер 2. Переміг. Чудово. Ще раз 3. Знову переміг. Але дивіться, у нас виходить, що тут кожного разу все виводиться. Давайте, щоб наша кожна гра була як з нового листка. А для цього нам достатньо підключити системну команду очищення clears. Все. Тепер, якщо ми запустимо, обираємо номер стаканчика, програв. Хочу зіграти ще раз. Полотно очистилося і, відповідно, я можу спокійно грати ще раз. Припустимо, 1. Знов не повезло. 2. Не повезло. 3. Дивіться, декілька разів попало, що було в третьому стаканчику. Коли я хотів вже обрати третій з надією, що попаду, знов програв. І 0, виходимо, все, програма завершилась. Як бачите, доволі проста програма, але таким чином ми змогли повторити весь матеріал, який ми проходили, попрактикуватися з ним, що ви можете додати в цю гру. По-перше, ви можете додати рахунок перемог і програшів. Ви можете додати для інтересу можливість зробити ставку. Припустимо, ви створите зміну, яка буде зберігати ваші гроші. Ви можете робити ставку перед цим всім. Якщо перемогли, то відповідно до грошей додається якась сума. Якщо програли, цю суму ви втрачаєте. А також ви можете додати перевірку. От дивіться, оскільки наша програма приймає ціле число від 1 до 3, то виходить, що в нас має бути ситуація, коли не дозволяється використовуватися числа, які є більші 3 або менші за одиницю. Можете додати перевірку, також ми її робили. От і все. Сподіваюся, вам це було цікаво, зрозуміло, і ви додавите собі якби в скарбничку певний досвід програмування. Бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, якщо бажаєте якісь додаткові уроки, і відповідно буду вдячний за лайки. Удачі!